Привіт, малята! Погляньте, яка кімната зображена на малюнку? Це кухня. А навіщо нам потрібна кухня? Щоб готувати їжу, снідати, обідати та вечеряти. А як ви вважаєте, чого не вистачає у нас на кухні? Посуду. І сьогодні ми поговоримо про посуд. Посуд поділяється на кухонний, який нам необхідний, щоб готувати їжу. До кухонного посуду відносять каструлю, сковорідку, миску, сито, ніж та ополоник. Назвіть, який кухонний посуд ви запам'ятали. Столовий посуд нам необхідний під час прийняття їжі. До столового посуду належать тарілка, ложка, виделка, столовий ніж, салатник, супниця. Назвіть столовий посуд, який ви бачите. Чайним посудом ми користуємося під час чаювання. До нього відносять чашку та блюдце, чайну ложку, чайник, цукорницю, молочник. Назвіть чайний посуд. А зараз ми пограємо в гру. Назвіть разом зі мною посуд в табличці. Сито, каструля, ніж, чайник, сковорідка, тарілка. Скажіть, який посуд нам потрібен, щоб порізати овочі? Ніж. А що нам треба, якщо ми хочемо заварити чай?
Чайник. Що нам знадобиться, щоб підсмажити яєчню? Сковорідка. Який посуд потрібен, щоб просіяти борошно? Сито. А в чому ми можемо зварити суп? У каструлі. А куди ми можемо покласти котлету? На тарілку. Дітки, послухайте звук і скажіть, який посуд може його видавати. Це ми розмішуємо цукор у чашці ложкою. Такий звук ми чуємо, коли нарізаємо овочі ножем. Такий звук ми чуємо, коли розкладаємо тарілки на столі. Такий звук ми чуємо, коли їмо ножем та виделкою. Такий звук ми чуємо, коли проводимо пальцем по чистому стакану. Дітки, розгляньте посуд та запам'ятайте його. Чайник, тарілка, каструля, чашка, сковорідка. Скажіть, який посуд зник? Зникла каструля.
А чого тепер немає? Немає чайнику. Що зникло, дітки? Чашка. А чого немає тепер? Немає сковорідки. Що зникло? Тарілка. Молодці, дітки, ви дуже уважні.